Вперше у Львові письменник зібрав цілу площу людей. Львів'яни прийшли послухати Василя Шкляра, автора книги «Залишенець Чорний ворон». І вже за кілька годин розкупили приблизно тисячу примірників цього роману. За словами представників облради, цю книгу також закуплять у кожну бібліотеку Львівщини.
Я дуже зворушений такою увагою до цієї книжки. Я знав, що вона припаде до смаку українцям, але те, що відбулося, перевершило всі мої сподівання.
Письменник відмовився отримувати Шевченківську премію із рук теперішньої влади. Втім, збирати кошти для Василя Шкляра взялися у народі. Для цього Зарваницька ініціатива, Холодноярська ініціатива та університет імені Франка організували зустріч з автором «Чорного ворона».
Щиро вам дякуємо за вашу творчість, творчість, яка возвеличує справжніх героїв, справжніх українців, людей, які виборювали українську незалежність, незалежність нашої держави.
Серед небайдужих людей вдалося зібрати сорок тисяч гривень, які вже перерахували на особистий рахунок письменника, а повну суму народної премії – двісті п'ятдесят тисяч гривень – автор «Чорного ворона» отримає шістнадцятого квітня у Холодному Яру. Ці кошти будуть частиною суми, яка потрібна для екранізації книги.